Середа, дванадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Ворог масовано атакував населені пункти області. Є постраждалі та руйнування. Також окупанти гатили ракетами по Київщині, Херсонщині та Харківщині. Більше подробиць про наслідки російського терору розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катерино. Зранку окупанти поцілили по Новомосковську. На місці зайнялася пожежа. Інформація щодо наслідків уточнюється. На світанку ворог вдарив і по Нікополю з артилерії та дронами камікадзе. Люди вціліли. Вночі наші оборонці неба змили в небі над областю одинадцять ворожих шахедів. Втім, є й влучання. На Синельниківщині постраждала родина. У тринадцятирічного хлопчика гостра реакція на стрес. У батьків різані рани. Лікуватимуться амбулаторно. Понівечені також дев'ять приватних будинків. Масована атака була і по Київщині. Ворог з південного напрямку атакував ракетами та балістикою. Практично одночасно з ракетами окупанти скерували на столицю ударні Б П Л А. В результаті падіння уламків в одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті. Пошкоджено також приватний будинок, А З С та гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. Одна людина отримала поранення, різану рану ноги. Лікуватиметься вдома. Наразі на місцях працюють всі служби, вони фіксують та ліквідовують наслідки атаки.
Удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. За інформацією повітряних сил, вони вже опублікували цю інформацію, чотири крилатих ракети було запущено Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Крім того, одночасно була застосована аеробалістична ракета «Кінжал».
Під ударом була і Херсонщина. Окупанти обстріляли понад двадцять населених пунктів області. Троє людей поранено. Зачепило також багатоповерхівку та понад два десятки будинків. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, торгівельний комплекс, адмінбудівлю та автівки. Двоє поранених на Харківщині. Окупанти атакували зо два десятки сіл та містечок. Вночі у селі Козача Лопать зайнялася пожежа. Постраждали три приватні будинки. А в селі Кутьківка окупанти поранили жінку. Неспокійно і Вовчанську. Там ворог еф пі ві-дронами поцілив цивільне авто. Постраждав кермувальник, його ушпиталили. І на цьому в мене поки що вся інформація. Більше вже дивіться у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про ситуацію в області та Україні. Майже два місяці як не мають власного дому. Будинок на Привокзальній площі, в який дев'ятнадцятого квітня влучила російська ракета, і досі в аварійному стані. Постраждалі скаржаться, понівечені квартири ніхто не береться відновлювати. До того ж, вони ще більше розвалюються від затоплень. Що на це відповідають у міській раді, усі подробиці далі розкаже Марко Ручка.
Не приховуючи біль, Карина веде нас у свою побиту вибуховою хвилею кімнату. Тут стіни пішли тріщинами, вибиті двері.
Э, Мы уже, получается, второй раз теряем квартиру. Мы сами с Бахмута. И ну, мы в Бахмуте купили квартиру за год до войны. То же самое. И война началась, мы переехали, начали все сначала. Купили квартиру.
На момент вибуху дівчина разом із мамою була всередині, злякались і швидко спустились вниз, бо почав палати дах. Утім, попри весь жах, наслідки не були б такими масштабними, як зараз. Після вибуху тут були понівечені лише вікна і тріщини пішли стінами. А ця обвалена стеля – це вже результат негоди. Зруйнований через ракету дах комунальники і досі не накрили. Це і призводить до ще більших руйнувань в оселях людей. Любов, власниця цієї оселі на останньому поверсі четвертого під'їзду, каже, вже майже два місяці не може тут жити, бо комунальники не починають відновлювальні роботи. І навіть ще гірше, через марнування часу квартира обвалюється.
Уже прилетело, видите, окон нет уже, это, и они не накрывают нам крышу. Говорит, выселяйтесь, а крышу не накрывают. То есть пускай моя квартира рушится дальше.
Попри те, що оселя абсолютно аварійна, до власників досі приходять комунальні платіжки. Жителі максимально обурені.
Я за что я должна оплачивать, понимаете? Я всю жизнь платила, у меня нет долгов, можете проверить. Но эти два месяца я просто отказываюсь платить.
Капітально не пощастило власнику сусідньої квартири. А цю трикімнатну квартиру придбали буквально за день до ракетного удару. Зараз вона геть непридатна, тут побиті плити, тріщини і навіть відійшли стіни. Два останні поверхи під'їзду, в який було пряме влучання, повністю законсервовані. Квартири ж загалом понівечені в усіх трьох під'їздах. Жителі розуміють, складнощів у ремонті не уникнути, але хвилюються, процес аж занадто затягується, оскільки будинок ще й має статус культурної спадщини.
Это усложняет э, восстановление дома. Говорят, что только через Киев, поэтому им надо техническое условие, потом тендер проводить, на кто будет это. В общем, это на годы затягивается работа. Но люди-то живут, и как им делать, что им делать?
Від влади люди хочуть побачити результати актів обстеження. Далі просять встановити хоча б тимчасові укріплення в будинку, аби можна було безпечно знаходитись в під'їзді.
Мы написали два звернення по поводу «дайте акт почитать» и по поводу э, сделайте временные какие-то крепления.
Що ж на всі претензії відповідають в мерії? Щодо актів обстеження. По четвертому, п'ятому і шостому під'їздах вже видано двадцять актів. Два не забирають власники квартир і ще чотири готуються. Щодо відновлювальних робіт, кажуть, статус будинку культурної спадщини дійсно ускладнює процес.
Ну, щоб ви розуміли, в цьому будинку за проєктом перекриття це зазначені дерев'яні, це дранка, як всі знають, а ну, виявилося, що вони залізобетонні. Тобто там дуже, дуже багато питань. Покрівлю е, планують зробити е, Протягом наступних десь півтора-два місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі.
Ще в мерії кажуть, дах був накритий тимчасовою плівкою, тож, приміром, Любові, де саме через покрівлю квартира продовжує руйнуватись, треба звернутись до управительської компанії за компенсацією. Також міськрада нагадує, Дніпро єдине в Україні місто, яке надає гроші за оренду житла.
Вони подаються до Департаменту соціальної політики, вони отримують матеріальну допомогу. Розмір цієї матеріальної допомоги встановлений згідно того, яка квадратура була у квартирі. І, якщо не помиляюся, за трикімнатну квартиру, то це близько п'ятнадцяти тисяч.
А щодо платіжок за комуналку, нарахування призупинене з моменту теракту, кажуть у міськраді. Приходити вони власникам осель можуть тільки у випадку, якщо раніше була заборгованість. Утім, не виключають чиновники і можливої помилки. Ситуацію радять з'ясовувати із житлосервісом. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Із ВІЛ, онкологією та розладами психіки з такими діагнозами чоловіків призовного віку можуть визнати військово придатними. Протягом дев'яти місяців усі, хто раніше мав статус обмежено придатних, мають пройти повторну В Л К. Інакше штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Усе, що треба знати про процедуру, у матеріалі Владислава Авдієнка.
Відтепер обмежено придатних немає. Усі військовозобов'язані з таким статусом мають пройти перекомісію, аби отримати новий придатний, непридатний або придатний до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медпідрозділах тощо. Юристи впевнені, нова норма більш чітко закріплює місце служби мобілізованого.
Дуже часто командири нехтували цим і відправляли на бойові дії людей обмежено придатних. Можливо, і я дуже сподіваюся, що коли людину визнають от в такий спосіб придатним, але з обмеженнями, вони дійсно будуть лише в тих частинах проходити свою військову службу.
Але пройти В Л К треба упродовж дев'яти місяців з моменту, коли закон набув чинності, тобто до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Більше того, зробити це треба навіть без повістки. Юристи кажуть, на додачу до оновлення даних ви маєте самостійно з'явитись у військкомат для проходження комісії, інакше штраф.
За порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, який у особливий період тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесят.
Навіть якщо почуваєтесь здоровим, перед В Л К фахівці радять пройти повний чекап організму. Якщо ж знаєте свої хронічні хвороби, обов'язково беріть на комісію документи.
Зараз є таке право, ти і аналізи можеш здавати в будь-яких медичних закладах, Приносиш з собою медичну документацію, епікриз, де вказано, що це в тебе такий діагноз. На практиці можуть тобі дати В Л К направлення ще раз на підтвердження такого діагнозу.
Експерти роз'яснюють, відтепер отримати статус придатного до служби в тилових підрозділах можуть навіть військовозобов'язані із ВІЛ, вірусними гепатитами, онкологією, розладами психіки тощо. Усе залежить не від самого діагнозу, а від тяжкості перебігу та проявів хвороби.
Якщо глибока та тяжка розумова відсталість або розумова відсталість помірного ступеня, ці особи є непридатні до військового, до військової служби з виключенням з військового обліку. А є варіант Б цієї статті – розумова відсталість легкого ступеня. І вони вважаються такими, що придатні до служби у військових частинах забезпечення.
Пройти перекомісію мають й непридатні, зняті з військового обліку. Але на це в них є не дев'ять місяців, а усього шістдесят днів, тобто до липня цього року.
Ті люди, які були виключені з військового обліку через те, що вони були непридатні до служби у мирний час, закон їх ставить назад на військовий облік і проходити В Л К.
Також за рішенням В Л К ви можете отримати й четвертий статус – тимчасово непридатний для лікування після поранень, операцій тощо. Максимум на півроку, потім повторна комісія. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Відкривали фейкові кримінальні провадження, аби покращити свої показники. На Дніпропетровщині судитимуть чотирьох правоохоронців. Під слідством заступник начальника одного з районних управлінь поліції області та троє його підлеглих. Ділки придбали реактивну гранату і пропонували громадянину за грошову винагороду взяти на себе відповідальність за збут боєприпасів. Утім, довести свій злочинний план до кінця поліціянти не змогли. Їх викрили та затримали. Підпалили автівку військових. Правоохоронці Дніпра відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна. Інцидент трапився на вулиці Яскравій. За даними слідчих, невідомі облили вантажівку бензином і підпалили. Вогонь пошкодив моторний відсік, торпеду та лобове скло автівки. До скоєного, ймовірно, причетні декілька людей. Поліція вживає заходи для їх встановлення та затримання. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.